першого червня дві тисячі двадцять четвертого року розпочався братський візит Блаженнішого Тихона, архієпископа Вашингтонського і всієї Америки, в Україну. Предстоятель Православної церкви Америки приїхав в Україну, щоб вклонитися православним святиням української землі, підтримати блаженнішого митрополита Онуфрія і також Українську православну церкву, і разом з нею весь український народ. Ми визнаємо і підтримуємо не тільки бажання і можливість, і всі зусилля України як держави захищати свої кордони і свій суверенітет від агресії, яка була розпочата ер еф. Ми також хотіли б прикликати все суспільство і особливо владу, щоб вони поважали свободу совісті, свободу віросповідання, щоб були витримані всі процеси і норми міжнародного права, сказав митрополит Тихон. другого червня, у п'яту неділю після Пасхи Христової, у Свято-Вознесенському Банченському монастирі Чернівецько-Буковинської єпархії відбулося урочисте богослужіння, яке очолили два предстоятелі. Предстоятель Православної церкви Америки архієпископ Тихон та предстоятель Української православної церкви митрополит Київський всієї України Онуфрій. У своєму слові після божественної літургії в Банченському монастирі, говорячи про свою братську любов і підтримку блаженнішому митрополиту Онуфрію та усій повноті Української православної церкви, предстоятель Православної церкви Америки знову наголосив: ми ще раз підтверджуємо право, і не тільки право, а й обов'язок вашої країни, України, захищати себе від невиправданої агресії, а в даний час від тої агресії, яку народ зазнає від війни. Хочемо також звернути увагу на те, що ми сподіваємося, що цивільна влада України буде дотримуватися всіх прав людини, усіх свобод та норм міжнародного права. Спасибі за підтримку.